Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини.
Пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає.
Це він у будні й у свято б'є ворога, що йде завзято.
Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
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 Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.